Всім доброго дня! Сьогодні розкажу і покажу, як понизити крону ось такої високої шовковиці і знизити зону плодоношення донизу, ближче до землі, щоб можна було смакувати смачними і корисними ягодами, плодами шовковиці, а не залишати якось такі великі високі шовковиці більшість леву частину плодів для шпаків і щоб вони не опадали просто так. Ідеальний варіант починати формувати крону шовковиці з молоду, як то кажуть. Ось молоде деревце шовковиці. Всі вертикальні пагони потрібно обрізати, а всі горизонтальні пагони залишати без змін і навіть не укорочувати. І тоді шовковиця буде низькоросла і більше того, під плодами буде гілка згинатися, гілки, і вона буде невисока, компактна і дуже добре ласувати, діставати плоди. Але як в житті відбувається? Зазвичай варіантів купа. Наприклад, перше, шкода обрізати дерево. Дерево молоде, плодоносить, плоди дістаються, все нормально. Але шовковиця — це дерево таке сильноросле, і за кілька років воно виростає великих розмірів. Другий варіант. Людина не знає, як обрізати шовковицю, щоб вона була низька, як результат має високе дерево. Або купили земельну ділянку, а там вже росте велика шовковиця стара, і вже якби, ну, висока, і що з нею робити? І так далі, і так далі, і так далі. Власне, що робити? Наприклад, художник з мене не дуже такий, але от уявімо, що це високе дерево, там чотири, п'ять, шість метрів. Так? Варіант перший. Будь-якого дерева є так звані скелетні гілки. Це отут іде стовбур, оце стовбур, і від нього відходять ось такі гілочки. Це так звані скелетні гілки. Що потрібно зробити? Так, берете пилку, бензопилу, ручну якусь, і починаєте ось так от обрізати оці скелетні гілки. Ось так, ось так, ось так, ось так. Навіть можна зробити отак, обрізати отак і залишити дві. Ну, це вже якби як вам там буде зручніше. Що в кінцевому результаті виходить? Якщо все це діло обрізати, то вийде ось такий от обрубок. Ось так дерево було, після обрізки воно виглядає отак. Коли це робити? Робити це весною, звичайно, в ідеалі. Що відбуватиметься після обрізки такої шовковиці? Тут на деревині купа є сплячих, так званих сплячих бруньок. Вони починають прокидатися і звідси починають рости пагони. Вони починають рости, їх дуже багато, цих пагонів. І за сезон зазвичай дерево перетворюється в такий от, таку кульбабку з купою молодих пагонів.
Варіант наступний ще один. Обрізати дерево, от воно таке було, і десь обрізати, наприклад, його ось так. Якщо е, оцей штамб високий, там метра півтора до двох, можна і так обрізати. Буде та сама ситуація. Звідси проснуться бруньки сплячі, тому що шовковиця — це таке сильноросле дерево, і воно живуче дерево. Як ти його не обрізай, воно все рівно буде рости, рости, рости. Це такий собі дерев'яний бур'ян, як на мене, але зі смачними і корисними, дуже корисними плодами. Так само почнуть рости молоді пагони, за сезон утвориться теж кульбабка. Це все теорія. Зараз вийду на вулицю, покажу, як ми зробили. Причому я це робив дистанційно. Тобто, я намалював таку схему, показав людині, в якої є бензопила, і сказав, що треба зробити. Він отаке дерево обрізав, і воно було ось такі сторчани. Стояли просто голий стовбур і, і кілька скелетних гілок. І зараз покажу, що в кінцевому результаті за сезон сталося.
Те, про що я говорив. Ось стовбур шовковиці. І перший варіант можна зрізати на висоті десь метр двадцять, метр тридцять, метр п'ятдесят. І багато хто скаже, так ви вб'єте дерево. Ні, абсолютно ніяк. Погляньте. Бачите? Після обрізки, ну тут вища обрізка, але все рівно, бачите, де прокинулося. Тут метр від землі. Прокинулося один пагін, ось там другий. Так, я вам буду показувати. Ось там другий. І так далі. А ми зробили по-іншому, так як я показував в першому варіанті. Ось. Сподіваюсь, вам видно. Скелетна гілка, її тут обрізали. Ну, правда, мене не було на місці, я був в Зе Се У, але бажано ось це діло обробити чимось. Або варом, або якоюсь масляною фарбою, або якоюсь спеціальною садовою фарбою. Це не критично, це не смертельно, але, ну, щоб оце не чорніло. Але нічого страшного, погляньте. Скелетна гілка, один, два, три, ось скільки молодих пагонів з'явилося. Все це оп, звідси пішло, пішло. Зараз я вам прочищу це, щоб ви бачили. Погляньте, скільки молодих пагонів. І тут теж скелетні гілки, обрізані трішки вище, ось. Обрізані десь висота метр шістдесят, метр сімдесят. І вон там обрізка, зараз я прочищу, бо гляньте, бачите, це все обрізано. І скільки наросло молодих пагонів. І зараз покажу, що в кінцевому результаті вийшло. Ось стовбур. І ось що виходить. Ось така кульбаба. І далі з цією кульбабою можна працювати. Все вертикальне можна обрізати під ноль, або не обрізати в жодному випадку, не вкорочувати пагони. Вони під своєю вагою почнуть ось так йти. Навіть їх можна підв'язати. І у вас буде компактна низька крона, і ви будете без проблем споживати смачні і корисні ягоди шовковиці.
Без жодних проблем. Користуйтесь таким лайфхаком, і все у вас буде добре, і будете мати компактні низькі дерева. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить!